Добрий день, шановне товариство, слухачі, глядачі, підписники. Сьогодні я хотів би відповісти на ваші запитання і прочитати деякі коментарі, тому що їх досить багато. Дякую за те, що прокоментували, за ваші вподобайки, за ваші перепости. Завдяки цьому відео на даний момент набрало вже чотири з половиною тисячі переглядів. Я думаю, що буде ще більше. Тож, прошу вас продовжувати робити по десять перепостів вашим знайомим, от, різноманітними мережами. Так? І тоді це відео буде і далі, і наступне відео буде ширитися. І наше завдання з вами яке? Наше завдання – вдарити по Москві, але інакше. Не ракетами, а вдарити по ній інтелектуально. Так ось, вибити, ми повинні вибити у них те, на чому вони стоять. Вони стоять на певному історичному фундаменті, до якого звертається їхній лідер Пу. А ми повинні показати їм, де, власне, знаходиться їх місце справжнє, як вони називаються правильно, от, і відстояти своє право на наше. Тож шануймося, бо ми того варті. Отже, перший коментар. Мечеть просто збіг. Москва состоїть з Москва. Мо і ква. Мо – це брудна вода болотяна, а ква – не знаю, як перекласти. Ну, мабуть, це так, так як жабки там роблять в болоті ква-ква. Так, то, тоді так. Значить, цей же самий, цю саму тему продовжують люди, але підійшовши трошки з іншого боку, по-іншому розшифрувавши. Наприклад, Москва в українській брудна болотиста калюжа. В юдаїзмі міква – ритуальний басейн. Ну, міква має бути чистою, в принципі, а моква – це дійсно брудна калюжа. Але там букви «С» таким чином не вистачає, і... але воно тоді говорить, що це українці приїхали туди і назвали столицю брудною калюжею. От, скажімо, приїхав Юрій Долгорукий і вирішив заснувати нову столицю. От, і думає, як мені назвати це чудове місто? Та назву його брудною калюжею. От, замість того, щоб назвати його, скажімо, своїм іменем Юр'єв. Так, Юріїв. От, скажімо, є е, в Київській області місто Біла Церква. Е, так воно називалося до монголо-татарського нашестя Юріїв. Отже, князі, які йшли е, туди на болота і засновували там міста, вони називали їх Ярославль, Владимир, Суздаль, Новгород. І відразу видно, що це слов'янські назви. І чомусь Москва. Хоча до цього вона була Кучков або Кучково по імені боярина Кучки.
Ось, а прийшов Юрій Долгорукий і замість того, щоб назвати Юр'єв, вирішив спитати: слухайте, а як тут в аборигенів це називалось? Ну, це все одно, що, скажімо, е, е, назвали американці, вірніше, англійські поселенці, назвали Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Нью-Орлеан, а потім через пару сторіч вирішили: слухайте, давайте перейменуємо на ці міста так, як вони у аборигенів називалися, як вони там називались? Може, Апач назвемо, чи, чи ще як-небудь. Десь так. Або, скажімо, от назвали спершу Ярославль, Владимир, а потім, слухайте, а це ж все-таки Меря. А давайте попитаємо, може, на, на мерянській мові якось назвемо ці міста. Може таке бути. Ну, думайте самі. Далі. Масоукова. По-фински болотистая земля, мечеть во всех языках звучит почти одинаково. Масоукова. Ну, десь близько до Маскова, Масоукова, тобто болотиста земля фінською. Добре. Ось версія продовжує, так, болотисту землю. От. Хоча болотиста земля – це цікавий варіант, але чи можна назвати тоді річку болотистою землею, чи саме назвали місто болотистою землею? От офіційна точка зору, що назвали спершу річку, а від нього вже місто. Ну, тобто, мабуть же, не можна назвати річку землею, тим більше болотистою. На той час, от я вам скажу, Москва найбільше схожа на нашу Десну. І природа, вона невинна. Це потім група Нова Ногу Свіло, Ногу Свіло, яку ви знаєте, так, які зайняли проукраїнську позицію, за що ми їм вдячні. Так от вони співали про Клязьму, отравлену річку. Був такий, є таке місто Владимир на Клязьмі. Так от, це зараз Клязьма отравлена річка. А в ті часи, коли можна було воду пити з річки, коли там аж кишіло рибою, от коли природа була настільки е, ще не загажена людиною, то я не думаю, що е, значить, <laughs> Москва-ріка була такою вже брудною. Мабуть, в часи повені і в часи розливу, як і у нас, скажімо, на Оболоні і на лівому березі були заболочені місця, колись і Поділ заливало, от, і Майдан Незалежності був козиним болотом. Ну, тобто природа, в принципі, вона не винна в тому, що там люди такі живуть. Ось. Так що Ось, е, але ж людина каже, що мечеть на всіх язиках звучить почти однаково, ну, просто не встигла розібратися, тому що якщо сісти за перекладач, можна побачити, що різноманітні слова позначають мечеть. Якщо фінською москея, то болгарською джамія, турецькою джамі, що, до речі, легко пояснюється тим, що е, Туреччина або Османська імперія завоювала Болгарію, і десь п'ятсот років вони були під ними. Болгари були під турками і потурчилися настільки, що у них багато слів перейшло е, з турецької мови. Далі. Принято считать, что Москва берет начало в Стариковском болоте на склоне Смолено-Московской возвышенности. Ну, тобто, <clears throat> знову ж таки, це болотяна тема, але більшість річок рівнинних беруть початок на болотах. <coughs> Але це нічого ще не значить. Так. А хто річку мечетю назве? Існує версія, що мирянською мовою Москва – це ведмедиця. Ну, тобто, гарне міст, гарна така назва для річки ведмедиця, незрозуміле. І для міста. Причому тут ведмедиця? Через місто Рахів протікає річка Москва. Цікаво, там звідки ця назва. От. Так от, <coughs> я вам зараз е, свою версію поясню, як вона в мене виникла. Е, чому в Закарпатті, на Закарпатті є місто е, Рахів, і чому там протікає річка Москва, яку нещодавно, у дві тисячі шістнадцятому році, перейменували. Так ось, справа в тому, що в середньовіччі Закарпаття було під Угорщиною, тобто це була територія Угорського королівства. Угорським королем був Лайош Перший, а в той час Османською імперією правив Сулейман Пишний, якого ми знаємо як чоловіка Роксолани. Так ось, він провів в тисяча п'ятсот двадцять шостому році сучасною мовою Бліцкріг. Це була битва під Мохачем. От, легко запам'ятати, Махач під Мохачем, яку тоді, та й, мабуть, і зараз можна схарактеризувати як найкоротша війна в історії.
Тобто десь за два тижні вони фактично завоювали Угорщину. Яким чином вони це зробили? Король Лайош мав десь двадцять п'ять тисяч війська і був дуже гоноровим. Він вважав турка, що турки така відстала абсолютно нація. От, і хоч, можливо, і велика імперія, але він розіб'є військо Сулеймана дуже швидко. Тож, коли військо Сулеймана підійшло близько до Буди, до столиці Будапешта, то Лайош разом з своїми лицарями просто вийшов назустріч. Військо, тобто частину війська, кавалерію османську, очолив Малкачеглу Балібей, і він зробив дуже хитрий маневр. До речі, цей маневр, згідно з історичними джерелами, розробив великий візир Ібрагім Паша грецького походження, Паргалі. Його фактично <clears throat> цю, цю ідею підтримав Сулейман, і вона спрацювала на всі сто. В чому полягала ідея? В тому, щоб піддатися і переконати якраз таких гонорових угорців, що вони вже перемагають. Малкачеглу Балібей спершу вв'язався в бій, а потім вони почали відступати, не те що відступати, навіть тікати. Ну і звісно, якщо одна кавалерія тікає, турецька кавалерія, то угорська кавалерія її наздоганяє. І вони заманили фактично все військо угорського короля Лайоша, а тоді е, від, на своїх конях відійшли в бік, і могутня артилерія, кажуть, не менше ста шістдесяти або й до трьохсот гармат Сулеймана, а в турків була дуже розвинута артилерія, просто розколошматила кавалерію лицарів угорських. А потім е, ударили з флангів, і Малкачеглу Балібей, який щойно тікав, уже е, кинувся в погоню. Закінчилось тим, що король Лайош е, втопився фактично чи в річці, чи то в болоті, і так само закінчили і його лицарі.
І можна сказати, що після цього десь два тижні місто Буда здалося. Теперішній Будапешт, який складається з двох фактично колишніх там Буди і Пешт, то тоді столицею була Буда. Так ось, в цьому є гарний урок для нас, тому що якщо ми недооцінюємо противника, що було минулого і позаминулого літа, ось, то ми вже сподівалися, що ось-ось будуть шашлики в Криму, що ось наші війська прорвуться, бо москалі ж тікають, а москалі, виявляється, вибудували лінію оборони, лінію Суровікіна. І я тоді влітку, спостерігаючи за всім цим і знаючи історію короля Лайоша, як він програв, фактично я не можу сказати, що я був розчарований тим, що наші війська не дійшли до Азовського моря. Тому що якби вони туди, у цей степ, прорвалися, вони б були надзвичайно вразливими через те, що у нас немає переваги в повітрі, на жаль, і російський Ту дев'яносто п'ять над Каспійським морем ніхто не знищував, так само, як і їхні Міги тридцять один К з кінжалами. І наші війська, що в степовій частині Приазов'я, що в степовій частині Криму, якби навіть ми туди дійшли, були б просто знищені. А потім, як колись Сулейман взяв столицю Угорщини, то московські війська просто зайшли в Київ. Ось вам і все. Тому поки є армія, буде держава, а якщо немає армії, то, вибачте, тоді можна втратити все. Ось вам історичний досвід. Тому я побажав би нашим генералам, щоб вони вивчали не тільки історію Першої світової, а й копали трошки глибше, тому що там теж є дуже цікаві такі речі. От, ідемо далі. Ось, так ось, для чого я це привів? Е, справа в тому, що Закарпаття після оцієї невдачі під Мохачем було захоплене Османською імперією, е, в тому числі Рахів. Е, походження назви Рахів зараз виводять від слова «рахую», так, рахувати. От, а в мене є інша версія.
В Києві є мечеть Ар-Рахман, що значить милосердя. Так? Так от, фактично, Рахів дуже близько до цього слова, тобто означає милосердний чи милосердя. А річку так, Москва, мечеть, могли назвати саме турки, мусульмани. І ось вам тепер пояснення стосовно того, що Москва – це брудна вода, вже не спрацьовує, тому що Москва на Закарпатті – це чиста гірська річечка, там жодного болота бути не може. І пояснення стосовно цього, того, що Москва – це корова, теж не працює. Яка там корова? Там, скоріше, гірські козли та вівці. Ну, тобто, оці всі пояснення меря, мокша, вони вже не працюють на Закарпатті, як ви бачите. Йдемо далі. Ось. Ось е, кажуть, що все ж річка дала назву місту. Це класична, класична теорія. Ну, тобто, що була спершу річка Москва, а потім вже назвали столицю Москва. А в мене версія інша, що е, як річка називалася, ми не знаємо поки що. Тому що, мабуть, хтось вичистив дуже гарно всі джерела, всі першоджерела. А за тисячу років це все, чи за п'ятсот навіть років, це можна так вичистити, що ви і не дізнаєтесь нічого. То я стверджую, що назвали місто, а вже за назвою міста, е, і так, таку назву отримала і річка. І, мабуть, точно так же на Закарпатті. Мабуть, поставили там мечеть і назвали цю гірську річечку теж Москва. Далі. Моськаква. Ну, це ж теж е, ті ж самі. Мось – назва фінно-угорського племені, звідси мосі, моськаки, моськалі, ка в перекладі по-московицьки, що по-московицьки що. От. Литовці, фінно-угри живуть рядом. Ну, тобто це теж стосовно того, що е, це є болото, от, де жаби роблять ква-ква, ось, і так далі. Ну, е, знаєте, я користуюся в своїх а, таких дослідженнях і своїх гіпотезах таким методом, який називається бритва Оккама або лезо Оккама. Не треба примножувати сутності без потреби. Або, іншою мовою, не ускладнюйте пояснення там, де можна знайти простіше пояснення. І коли ми починаємо по буквам розшифровувати назви міст, от скажімо, уявімо собі, що місто Біла Церква все-таки завоювали мусульмани і не пішли звідти. На місці церкви православної, яка й дала назву місту, побудували мечеть. Але назву якимось чином залишили, тому що, мабуть, в закордонних джерелах скрізь уже на картах була Біла Церква. Але дали завдання своїм історикам от щось таке придумати, щоб е, цю назву якось так пояснити не тим, що тут був православний храм, а сказати, що це були завжди ісконно мусульманські землі. От. А Біла Церква – це означає білка в цирку. От, білка в цирку. Так ось, одну букву додали, от яка різниця? Біла, білка, там, що церква, що цирку, воно ж теж схоже, правда? От, що, скажімо, земля Моксель, так, що Москва, та яка різниця? Там Мокша, Москва, воно ж близько, да, що білка, що біла, там, що і так далі. Так ось, приблизно такі пояснення можна було зробити. І всі б говорили, да, ви знаєте, мабуть, Біла Церква – це випадковий збіг. Це, мабуть, такого не може бути. Ось. А я все-таки думаю, що якщо місто називається мечеть, от, то, скоріше за все, там ця мечеть і стояла. Ось. Далі. Гниле болото. Ну, це ж продовження. Е, так. Чому слово Москва звучить на ідиш як мечеть? Тобто пропонується назва, е, що, чому я так назвав? Чому перекладається, я сказав? Яка, чому Москва звучить? От я саме і хочу сказати, ні, саме перекладається, тому що звучати слова можуть, от це слово звучить і на інших мовах дуже схоже, а на ідиші воно не тільки звучить, а й пишеться однаково. Тобто це є одне і те ж саме слово, чому я так заакцентував, заакцентував на мові ідиш. Ось. Так що, фактично, моква в українській брудна болотиста калюжа, а в юдаїзмі міква – ритуальний басейн. Ну, міква – це теж цікаво, якби там жили юдеї, от, то, можливо, дати назву всьому місту або річці. Тобто, уявіть собі, що міква, от, вся річка для того, щоб зайти і омитися там. Ну, але ж ми знаємо, що хозарський каганат був трошки південніше.
От, а стосовно Мокви, як брудна калюжа, ну, знову ж таки, річка, брудна калюжа, уявіть собі Десну. От, і Москва-ріка, мабуть, нічим була не гірша за Десну. Ми їх, звичайно, не любимо, але природа ні в чому не винна. Коли я там був в Підмосков'ї і заходив в Сосновий бір у місті Раменське, там в мене були службові командировки, тому що там знаходиться секретний завод, який робить навігаційні прилади, для, в тому числі для крилатих ракет, які зараз летять на наші голови. То там такий самий сосновий бір навколо і струмочки. Нічим не винна природа, якщо люди такі, що ж ви зробите? Ось. І, власне, Москва – це назва, яка просто дисонує з назвою православного міста, по-перше. Вона викликає досі оце виникнення назви навіть в середовищі російських вчених, викликає багато скепсису. Ніяк не можуть дійти до єдиної думки. Ось. А ми з вами розіб'ємо цю тему. От в наступному відео обов'язково поговоримо, а де ж та сама мечеть, яка дала назву цьому місту. І чому саме його так назвали, і коли, і хто. Ось. А поки що я хотів би ще раз сказати про те, що, не дивлячись на те, що ми їх не любимо, уявіть собі, що кожна людина хоче дати ім'я або своєму сину, або своїй доньці якнайкраще. Тобто ми ж називаємо свою доньку, скажімо, Віра, Надія, Любов, Софія. От, уявіть собі, що у вас єдина донька, а ви назвали її Курва. Або там назвали її Кікімора. Ну, не стали б ви так робити. От Юрій Долгорукий, а офіційна ж версія, що це він, прийшов і вирішив назвати столичне місто. Новий Київ, Новий Рим. Так? І взяв і назвав його Брудна калюжа. Ну, от, от як? Та ще й мовою якихось аборигенів. Розумієте? От е, прийшли колонізатори і почали виясняти, а як тут цих папуасів, аборигенів, от, е, їхньою мовою буде звучати це місце. Тобто, насправді, е, ці всі е, пояснення, погодьтесь, трошки смішні. Отож, ми обговорили з вами більшість цікавих коментарів. На деякі з них я дав письмову відповідь, так що читайте, коментуйте.
Дивіться, робіть перепости, борітеся, поборете, нам Бог помагає. Дуже вдячний за коментарі, побажання здоров'я, от, подяку, е, успіхів, за вашу підписку. Так, е, чекаємо на нові відкриття, обов'язково будуть. Так що бажаю вам навзаєм здоров'я, віри в перемогу. Побачимось у наступних відео. Слава Україні! До побачення!